Ми такі різні, але такі схожі.
Нас об'єднують любов і віра.
Причини для сміху і сліз.
Проблеми і успіхи, бажання і мрії.
Ми знаємо, що попри різні цілі, кожного з нас чекає світле майбутнє.
Сьогодні нас об'єднує відчуття гордості за наше звання.
Ми діти.
Кожен із нас.
І я, і він, і вона дитина своїх батьків.
Дитина своєї славної держави.
Хтось каже, що нема міста чудес.
Хтось вірить у дива та світа до небес.
Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся,
куди кличе серце, і там, де навчаєшся.
Жити, любити, співати, творити, вірити в себе й до мрії летіти.
Позашкілля – це постійні конкурси професійної майстерності.
Позашкілля – це цікаві мандрівки.
Позашкілля – це творчість і радість перемог.
Це улюблена справа.
Позашкілля – це незабутнє враження.
Це цікавий досвід та корисно проведений час.
Позашкілля – це гарна нагода розвивати свої таланти.
Позашкілля – це гарна нагода відриватися по повній.
Позашкілля – це цікаві проєкти, постійні виступи та конференції.
Позашкілля – це корисні знання про природу рідного краю.
Позашкілля – це взаємодопомога.
Позашкілля – це постійні фестивалі
та концерти.
Позашкілля – це захоплюючі екскурсії та цікаві зустрічі.
Позашкілля – це модно і корисно.
Позашкілля – це цікаве дозвілля.
Позашкілля – це заклади, де головною дієвою особою є дитина, де педагоги і вихованці є партнерами, де передусім панує толерантність, взаємоповага та взаємодовіра, дух патріотизму і моральності.
Позашкілля – це наш дім.
Шановні колеги, вітаємо вас з нашим спільним професійним святом.
Бажаємо вам, нехай проблеми будуть лише науково-методичні, ні в якому разі не особисті.
Кілобайти хрустких купюр та мегабайти іскристого щастя.
Гігабайти любові та антивірусного здоров'я.
Щоб до вас клеїлись успіх, везіння та натхнення.
Будьте уважні та обережні, адже на вас чекають вдома.
Не забувайте по-дитячому радіти і обов'язково посміхатися.
Нехай ваша робота не буде для вас тягарем, легких вам позашкільних буднів!
Адже позашкілля – це наше життя!
Ми з тобою зустрінемось знову.